Привіт усім! Мене звати Петр Міхалік, я фахівець із навчання продукту в Gór-Stal. Ми дуже раді повідомити, що Gór-Stal приєдналася до лав компаній, які підтримують Асоціацію покрівельників Польщі. Нам надзвичайно приємно та велика честь, що серед таких чудових компаній, які підтримують Польську асоціацію покрівельників, наша компанія може бути. Дозвольте мені представити компанію Gór-Stal кількома реченнями. Gór-Stal була заснована в 2007 році. Ми є компанією, яка на 100% базується на польському капіталі та є лідером на польському ринку з продажу опорних плит. Маємо два виробничих підприємства. Виробниче підприємство в Горлицях, яке діє у 2007 році, займався виробництвом сендвіч-панелей зі сталевим покриттям, серцевиною PIR та серцевиною з мінеральної вати. Другий виробничий завод знаходиться в Бохні. Тому завод, перед яким ми зараз знаходимося, почав свою роботу в 2015 році. Тут ми виробляємо термдошки. Також ми спеціалізуємося на виробництві сучасних теплоізоляційних матеріалів різного призначення. Будівлі, комерційні, промислові, складські, тваринницькі приміщення, холодильні камери, морозильні камери, складські приміщення, енергоефективні та пасивні житлові будинки. Для виробництва ми використовуємо дві сучасні технологічні лінії. Що таке опорні плити? Це сучасний теплоізоляційний матеріал з дуже хорошим коефіцієнтом лямбда 0,22. Це унікальні продукти, які поєднують сучасність з унікальними властивостями. Теплоізоляційні та екологічні. В даний час в енергоефективному будівництві використовуються інтелектуальні технології, які дозволяють досягти високого теплового комфорту і створити будівлю з низьким енергоспоживанням і нижчими експлуатаційними витратами. Плити ТermPIR забезпечують більш ефективну теплоізоляцію і є оптимальною альтернативою популярним теплоізоляційним матеріалам. Продуктів, і ви дуже швидко оціните їх переваги. До зустрічі!